Це ми, ті, кого поділили на правильних і неправильних, на медичний факультет номер один і на медичний факультет номер два, на стоматологів і фармацевтів. Але ми – це студенти ДНМУ. В кожному крилі нашого університету, в кожному гуртожитку, на дистанційці і на очному навчанні. І ми втомилися від постійних сварок та недорозумінь, від того, що діяльність нашого студентського самоврядування стоїть на місці, від пасивності і байдужості. Тому ми робимо це разом. Об'єднуємося заради наших майбутніх досягнень і успіхів, заради покращення освітнього процесу і створення цікавого студентського життя, наших найкращих років. Об'єднуємося, щоб рухатись вперед, а не задовільнятися тим, що маємо. І чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада ми мусимо зробити один вибір.